Велика Британія домовилась про постачання Україні додаткових засобів П П О на понад сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Про це повідомляє агенція Sky News.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Міністерство оборони Великої Британії повідомило про укладання трьох контрактів. Найбільший контракт укладено з норвезькою оборонною компанією. Він передбачає надання систем протидії безпілотникам. Мова йде про систему Кортекс Тубхон.
От, зараз ми маємо приблизно в півтора рази більше техніки, ніж ми мали двадцять четвертого лютого минулого року. От, якщо порівнювати численність Збройних сил в загальному, то співвідношення по кількості важкої бронетанкової техніки і взагалі бронетанкової техніки от, на одного солдата, звісно, що зменшилося. Але е, треба розуміти, що ті частини, які беруть безпосередню участь в бойових діях, от, а це танкові бригади, це механізовані бригади, десантно-штурмові бригади, мотопіхотні бригади, от, а також окремі бригади територіальної оборони, вони забезпечуються бронетанковою технікою в першу чергу. От, вони отримували бронетанкову техніку, ту, яка поступала від наших союзників, радян-, бронетанкову техніку радянського виробництва, або ту бронетанкову техніку, яка вироблялася по е, ліцензіях Радянського Союзу в Чехії, в Польщі, в колишній Югославії.
Угу.
І це забезпечувало дуже швидке засвоєння цієї бронетанкової техніки і е, досить успішне використання на полі бою. Е, коли постало питання про те, що така бронетанкова техніка закінчується, от, е, виникло питання, що ми будемо отримувати бронетанкову техніку західних зразків, і відразу було прийнято рішення проводити підготовку і екіпажів, і технічного персоналу в різних країнах, от, для того, щоб ми могли успішно використовувати цю бронетанкову техніку. І останні півроку, а по деяких зразках вісім місяців, ми почали в великих кількостях отримувати саме західну бронетанкову техніку. Всі добре знають про Б Т Р М сто тринадцять, всі добре знають про ті ж самі Спартани, всі добре знають про Хамві. От, ну і останні півроку це танки, британські Челенджери, німецькі Леопарди, французькі бойові розвідувальні машини А М Ікс десять. От, і це все призводить до того, що зараз ми маємо абсолютно повноцінні бригади, які протягом останніх двох з половиною місяців ведуть успішні бойові дії на основних напрямках наступу, ті, які зараз, от, власне кажучи, вже добралися на деяких ділянках навіть до другої лінії оборони противника. От, а там, де обороняються наші війська, там також присутня бронетанкова техніка, в тому числі і західних зразків.
Я прочитала інформацію про те, що у Сполучених Штатах врешті ухвалили передачу першої партії танків «Абрамс» Україні. Це має статися у вересні місяці. Ну, так пишуть медіа. Я знаю, що в травні місяці наші військові проходили навчання на цих танках у Німеччині. От розкажіть, будь ласка, чому так важливо отримати «Абрамс» і як це вплине на ситуацію на полі бою?
Ми отримуємо не просто Абрамси, ми отримуємо повноцінний бригадний комплект. Тобто ми отримуємо танковий батальйон, в складі якого будуть не тільки танки, а й бойові ремонтно-евакуаційні машини, а також інженерні машини, які будуть забезпечувати подолання інженерних перешкод. От, а також машини технічного обслуговування і ремонту. І наші танкісти екіпажі пройшли підготовку на ці машини і пройшли бойове злагодження в складі взводів і рот. А це значить, що командири частин, вірніше, командир тієї бригади, яка отримає повністю цей батальйонний комплект, зможе використовувати от, в інтересах виконання завдань бригадою повністю підготовлений бойовий кулак. От, і на тих ділянках, де буде застосовуватися ця бригада, зрозуміло, що ми будемо мати досить потужні кулак. Ну, все-таки механізована бригада чи мотопіхотна бригада повністю укомплектована, це чотири-п'ять тисяч військовослужбовців. От, за допомогою сучасної бронетанкової техніки вона здатна виконувати дуже серйозні завдання.
Поясніть, будь ласка, чи дійсно український танк «Оплот» є аналогом «Абрамса»? Чи вірна інформація, що в нас є лише один «Оплот» зараз в Україні? І чому, на вашу думку, не розгорнуто широке виготовлення цих танків?
Значить, на превеликий жаль, Оплот не є аналогом Абрамса.
Угу.
От, давайте все-таки розділяти. Абрамси є різних поколінь. Абрамс створювався, починаючи з початку сімдесятих років. От, і спочатку був Абрамс М один А один і його модифікації, а потім пішов Абрамс М один А два і його модифікації. І якщо порівнювати Абрамс випуску вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого року і той, який був модернізований минулого і позаминулого року, то це абсолютно різні машини по своїх можливостях От, покращення Абрамса по різних напрямках відбулося приблизно в два з половиною рази. Так, що український оплот, що російський танк Т дев'яносто М, це останні могікани радянського танкобудування і це вершина радянського танкобудування. Але, от, на превеликий жаль, ми не можемо зараз випускати взагалі оплоти через втрату промислових майданчиків в Харкові і в багатьох інших містах. От, це одна сторона питання, а тоді, коли ми їх могли випускати, це в період з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі двадцять перший рік, ми, на жаль, змогли випустити їх тільки сорок дев'ять одиниць по замовленню Таїланду. От, і тайська армія, зараз друга механізована дивізія, має на озброєнні танковий батальйон, укомплектований оплотами. От, дійсно, ми маємо тільки в Збройних силах один танк-оплот. Він знаходиться в танковій роті Харківського інституту танкових військ. От, ще один танк-оплот, який був виготовлений для Сполучених Штатів Америки, ми його тільки показали на параді, а після того ми виконали контракт і відправили ту машину туди.
У травні місяці Резніков покатався на танку «Оплот» і сказав, що Міноборони замовить для Збройних сил України українські танки «Оплот».